За мотивами книги Джейн Остін. Якщо усі чоловіки у цій залі не закохаються у тебе, то я нічого не тямлю у кресті. Або у чоловіках. Вони не такі вже й загадкові, але не дуже примітивні. Зарозумілі пустодзвони, як каже мій досвід. Настане день, Лізі, ти подивишся на одного із них і нічого подібного не скажеш. Дорогий містере ти ви чули? У Незерфілд Парк нарешті з'явився господар. Його звати містер Бінглі. І то з цих двох павичів наш містер Бінлі той, що праворуч. А містер на чиєму обличчя велична нудьга. Це його близький друг містер Дарсі. Десять тисяч річного прибутку і половина дербіршору. Елізабет також дуже мила. Можливо, вона вродлива, але настільки, щоб порушити мій душевний спокій. Не танцювала б з ним. Хай би він мав увесь дербішера не лише половина. Я б йому пробачила його гордість, якби він не зачепив мою. Я не вмію пробачати людям дурниці і образи. Той, хто втратив мою повагу, не здобуде її знову. у такому разі з вами краще не дуже шкода, бо я дуже смішлива. Тетруйте мені танець, міс Елізабет. Прошу. Я не маю вашого таланту так легко говорити з людьми, яких уперше бачу. Супереч здоровому глузду, сподіванням моїх рідних нерівності, що є між нами, я вирішив відкинути всі сумніви і просити припинити мою агонію. Прошу вас прийняти мою руку і серце. Я не можу стати дружиною людини, яка своїм втручанням зруйнувала можливо назавжди щастя моєї сестри. Якби ви були єдиним чоловіком на землі, і тоді ви не змогли б умовити мене вийти за вас. Моя сестра міс Джорджіана. Мій брат стільки про вас розповідав, ваш бідолашний брат колись був вимушений терпіти мою гру цілий вечір. Він сказав, що ви непогано граєте. Тоді він згрішив, свідомо збрехавши вам. Я сказав досить непогано. Досить непогано, інша справа я згодна. Можна відвести вас у село? Ні. Я люблю прогулянки пішки. Так. Я знаю вам кажіть, не ухиляйтеся. Ви заручені з ним не заручена. Ви обіцяєте, що ніколи на це не підете. Я не можу дати таку обіцянку. Після всього, що ви зробили для Лідії і думаю, для Джейн, гадаю, я маю загладити свою провину перед вами. Ваша розмова з тітенькою дала мені надію, про яку я раніше не наважився б думати. Що? Але ви ваші почуття все-таки змінилися? Я повторю вам, що ви полонили мою душу. Я кохаю вас. Гордість і упередження.